Днями в приміщенні Лубенської центральної районної бібліотеки імені Володимира Малика в рамках святкування Дня бібліотек Полтавська обласна молодіжна організація «Твій світ» презентувала новий проект – надання підтримки жертвам нацистських переслідувань в роки німецько-фашистської окупації та сприяння розвитку активності людей похилого віку, особливо тих, хто постраждав від націонал-соціалізму. Для громадських активістів, які займаються проектом, одним з найважливіших напрямків роботи є пошук людей, які зазнали нацистських репресій. На їхню долю випали переслідування, ув'язнення, насильне вивезення на каторжні роботи до Німеччини або її союзників. Про головні засади, на яких базується тематика різнопланової програми, що триватиме ще не один місяць, повідомив керівник відділу зв'язків з громадськістю Олександр Чепур.
А сьогодні наша організація розпочинає реалізацію нового проєкту. А він буде спрямований на допомогу і підтримку особам похилого віку. Особливо це стосується людей, які стали жертвами нацизму. І цей проєкт, власне, підтримується німецьким федеральним фондом «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Наші партнери – це бібліотека імені Малика, і тому так співпало, що свято День бібліотеки ми проводимо разом з цією урочистою зустрічі щодо проєкту. Власне, ми хочемо, щоб люди похилого віку відчували в суспільстві себе потрібними, тому проєктом передбачено дуже багато цікавих інтеграційних заходів, коли люди похилого віку зможуть передавати свій досвід молоді, а молодь зможе вчитися спілкуватися з літніми людьми, допомагати їх і підтримувати.
Подолання самотності літніх людей, спілкування різних поколінь, передача багатого життєвого досвіду, поважне ставлення до людей похилого віку, увага до щоденних труднощів і проблем престарілих людей – це основні завдання, які ставлять перед собою працівники і партнери проекту, повідомила директор бібліотеки Валентина Сьомак. Отже, задля повноцінного відновлення відчуття потрібності в суспільстві рамки організації програми не обмежуються лише роботою з людьми похилого віку. Не останню роль грають і представники молоді, завданням якої є виховати в собі толерантність, добродійність, чуйність та шанобу до старших. Задля уточнення всіх нюансів Полтавська обласна молодіжна організація «Твій світ» попередньо провела урочисту зустріч місцевих органів влади та представників засобів масової інформації. Психолог проекту Юлія Пода зазначила, що ведуться пошуки жертв нацистських переслідувань на території Лубенського краю, і кожен, хто подзвонить або напише, стане одержувачем допомоги. Звертайтеся за електронною адресою організації tvіysvіт@gmail.com.ua або за телефоном 093 579 16 93. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».